Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні у нас на огляді портативна зарядна станція Bluetti E B п'ятдесят п'ять. E B п'ятдесят п'ять призначена для резервного живлення та заряджання різних пристроїв, включаючи смартфони, планшети, ноутбуки та іншої техніки. Вона є ідеальною системою резервного живлення для дому у надзвичайних ситуаціях. Має невеликі габарити, класичний вигляд та відмінну функціональність, що робить її практичною для використання вдома, відпочинку, в автомобілі та віддаленої роботи. На передній частині розташований дисплей та порти для підключення периферійних пристроїв та заряджання самої станції. Задню частину займає потужний ліхтар з трьома режимами роботи: мінімальне світло, максимальне світло і стробоскоп. З кожного боку під решітками знаходяться вентилятори, які вмикаються автоматично від навантаження. У комплект постачання, окрім самої зарядної станції E B п'ятдесят п'ять, входить кабель для прикурювача автомобіля, кабель для підключення сонячних панелей, кабель, який підключається у сам блок живлення, ну і сам блок живлення. Модель Bluetti E B п'ятдесят п'ять має такі характеристики. Потужність вбудованого інвертора сімсот ват, дві євророзетки двісті двадцять вольт, ємність акумулятора п'ятсот тридцять сім ват годин. Наявні п'ять ю ес бі портів, один з них ю ес бі Type-C та чотири порти ю ес бі А. Безпровідна зарядка потужністю п'ятнадцять ват, вага сім з половиною кілограм. Вихідні порти поділені і кожний має окремий вимикач, що є дуже зручно. Включення станції здійснюється натиском на будь-яку кнопку на потрібному блоці. Вимкнення здійснюється натиском на ту ж кнопку. Якщо немає споживання навантаження, виходи змінного та постійного струму автоматично вимикаються після чотирьох годин для економії енергії, так званий режим еко. Його можна вимкнути при потребі у налаштуваннях. Для повного вимкнення станції, якщо навіть підключені всі виходи, потрібно натиснути і утримувати будь-яку з кнопок три-чотири секунди. На передній панелі посередині розташований дисплей з усією важливою інформацією. Рівень заряду акумулятора відображається з кроком двадцять відсотків. Зліва від дисплею під заглушкою є два порти для зарядки самої станції. Один від сонячної панелі потужністю до двохсот ват і один від адаптера змінного струму з потужністю також до двохсот ват. Ці порти можна комбінувати, що дозволяє досягти до чотирьохсот ват потужності зарядки одночасно. З правого боку від дисплею розташовані порт для автомобільного прикурювача з потужністю до ста двадцяти ват та порти ді сі, які працюють на вихід зі станції. В нижній частині є дві євророзетки, а зліва від розеток знаходиться п'ять ю ес бі портів. Один з них Type-C потужністю до ста ват і чотири ю ес бі А, кожен потужністю до п'ятнадцяти ват. Зверху станції є складна ручка для зручної переноски та бездротова зарядка потужністю до п'ятнадцяти ват, яка вмикається при включенні блоку ю ес бі портів.
Виробник використовує літій залізофосфатні акумулятори та гарантує дві тисячі п'ятсот циклів заряду-розряду до рівня вісімдесят відсотків. Способи та час заряджання портативної станції можуть бути наступні. Перший – це від адаптера змінного струму двісті двадцять вольт потужністю двісті ват. Час заряджання становить три-три з половиною години. Другий – це від автомобільної розетки при напрузі дванадцять вольт заряд триває близько шість-шість з половиною годин. При напрузі двадцять чотири вольта близько трьох годин. Третій спосіб – це заряджання від сонячних панелей, діапазон напруги від дванадцяти до двадцяти восьми вольт та потужністю до двохсот ватт. Час становить близько три-три з половиною години. І четвертий спосіб – це так звана подвійна зарядка потужністю чотириста ватт. Це адаптер змінного струму плюс сонячна панель. Час заряджання близько двох годин. Сам штатний блок живлення містить всередині вентилятор, тому має незначний шум при заряджанні. Не рекомендується підключати до даної станції навантаження, яке перевищує максимальну потужність. Зокрема, електродвигуни та насоси, які при старті споживають значну потужність, ніж при роботі. З питань консультації чи придбання портативних зарядних станцій звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення». У нас є портативні станції різної потужності та від різних виробників.